Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2015-2016 років. 13 березня 2016 рік. Дніпро у себе вдома у Дніпрі на стадіоні Дніпро Арена. Команда приймає донецький Шахтар. Мірчі Луческу 4-1. Дніпро перемагає. Ну, давайте, друзі, будемо пригадувати цей матч по порядку. Розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Мірон Маркевич, головний тренер Дніпра, Лаштувка. У воротах Федецький, Гує, Чигринський, Матос, Шахов, Політила, Лучкевич, Руїс, Роман Зозуля та Матеос. Ось така стартова одинадцятка у Дніпра. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Мірчі Луческу, Андрій П'ятов у воротах, Дар'я Срна, Сергій Кривцов, Іван Ордець, В'ячеслав Шевчук, Малишев, Тарас Степаненко, Вітя Коваленко, Марлос, Едуардо Факундо Феррейра. Ось така стартова одинадцятка у донецького Шахтаря. Тепер, друзі, про сам футбол давайте справді будемо говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Дуже активний справді такий старт був від обох команд. Особливо від дніпряни. Справді дніпряни дуже здорово розпочали даний поєдинок. 10-та хвилина матчу. Дніпро. Дуже хороша справді пройшла атака у Дніпра на 10-й хвилині матчу. Дуже здорово вдається виграти якраз те підбирання футболістам киян. Дуже справді здорово, здорово зіграв на перехопленні дніпряни. Вдається м'яч перехопити. Передача. Руїс віддає передачу на Матеуса. Матеус п'ятою відкидає м'яч на Руїса. Руїс, небезпечний момент, удар, гол! Гол забиває Дніпро 1-0, 10-та хвилина матчу. Забиває гол Руїс. Дніпро виходить уперед на 10-й хвилині матчу. Ось так старт від Дніпра. Ну який же геніальний пас Матеуса п'яткою. Це просто, це щось просто неймовірне. Просто геніальніший пас робить Матеус п'яткою. Просто фантастичний. Геніальніший пас від Матеуса. А донеччани також стали створювати свої моменти, доволі таки непогані. Ось пригадується, на 20-й хвилині матчу був кутовий донецької команди. Йде така хороша подача від Марлоса! І удар головою, але повз ворота пробиває донечани. 23 хвилина матчу. Донецький Шахтар вдається донечанам зробити штрафний з правого фланга Дарія Срна. Срна подає штрафний. Дарія Срна, подача, Малишев, удар головою, і це гол! Забиває Малишев, донецький Шахтар. Зрівняли рахунок донечани на 23-й хвилині. І зрівнює рахунок Малишев, який головою, знаєте, так пробиває в самісінький дальній кут. І влучає Малишев та ідеально. 1-1. Донечани відігралися. У Дніпра пригадується гарматний штрафний на 29-й хвилині матчу від Матеуса, якщо не помиляюсь, був. Якщо не помиляюсь, то Матеуса гарматніший удар наносив, якщо я, звичайно, ще не помиляюся. Гарматніший удар, який на себе приймає Андрій П'ятов. Андрій П'ятов відбиває гарматніший удар Матеуса. Гарматніший удар Матеуса відбиває Андрій П'ятов. І справді дніпряни дуже здорово виглядало. 44-та хвилина матчу. Дніпряни атакують. По лівому флангу. Передача. Шахов, удар, гол. Гол забиває Шахов. Після передачі Романа Зазулі. Роман віддає передачу на Шахова. Шахов з метра 22 пробиває і пробиває настільки точно, що це було без шансів для Андрія П'ятова. 2-1 Дніпро. Вдається дніпрянам свою перевагу, відповідно. Ну, знову, да, вдається дніпрянам повернути свою перевагу. 2-1, перерва. 2-1 команда йдуть на перерву, на другий тайм Назаренко, Безус, Гама вийдуть у Дніпро, Немо, Олександр Гладкий, Ярослав Ракицький з'явиться у Донецького Шахтаря. Відповідно, на тайм номер 2. Володіння м'ячем, до речі, першого тайму 46 на 54, невеличка перевага Донецького Шахтаря. 4-3 по ударах перевага Дніпро, 3-1 удари в площину, 4-2 за кутовими. Ну, плюс-мінус рівний матч, але дніпряни поцікавіше виглядали в атаці, справді. Поцікавіше виглядали дніпряни. Другий тайм, 50-та хвилина матчу, контратака проходить у Дніпро, контратака, Матеус, подача, удар, гол! Роман Зозуля пробиває головою і забиває третій м'яч у ворота донецького Шахтаря. Геніальніший навіс від Матеуса і геніальніший удар Романа Зозулі. Скажімо так, в непростій ситуації Роман Зозуля пробиває головою. Там і справді непроста була ситуація. Але Роман Зозуля робить рахунок у матчі 3-1 на користь дніпрян. І справді дніпряни у той день неймовірно просто виглядали. У Донецького Шахтаря був шанс на 55-й хвилині матчу, коли Марлос відкинув м'яч на Вітю Коваленка. Вітя Коваленко.
Віті Коваленко пробивав по воротах Віті Коваленко. Але його удар дніпряни заблокували. Донеччани намагалися повернути інтригу. І був шанс у Гладкого на 79-й хвилині матчу. У донецького Шахтаря проходить дуже хороша атака. Марлас, Марлас підключає. Степаненко подача. Гладкий удар Гладкого. І на місці воротар Дніпрян. Ось це так шанс. Друзі, ось це так шанс виникає у донецького Шахтаря. Але забити не вдається. Намагалися донеччани, володіли м'ячем. Але дніпряни надійно захищалися. І не просто захищалися, а ще й атакували. 93 хвилина матчу, 3 хвилини компенсовує суддя, дніпряни атакують, падіння у штрафному майданчику футболіста дніпряни, суддя назначає пенальті. І суддя назначає 11-метровий удар. Падає якраз то Гама. Якраз то Гама впав у штрафному майданчику донецького Шахтаря. Його підштовхнули. Його підштовхнув і підштовхнув його Дар'я Срна. Це пенальті. Роман Безус. Роман Безус пробиває пенальті. Роман Безус. Розбігається Роман Безус. Пробиває Роман Безус. І гол! Забиває Роман Безус. І Роман Безус забиває. Пробиває Роман Безус чітко, дуже чітко в лівий кут. Андрій П'ятов стрибає в правий кут. 4-1. Дніпро доводить рахунок до розгромного. Ну, на цьому суддя якраз дає фінальний свисток. Дніпро перемагає. Дніпро Донецький Шахтар перемагає з рахунком 4-1. Це фантастика. Фантастика. 4-1. Дніпро Мирона Маркевича обігрує донецький Шахтар Мірчі Луческу з рахунком 4-1. В кінці кінців володіння м'ячем 54 на 46. Невеличка була абсолютно перевага донецького Шахтаря. 10-8 по ударах. 6-1 удари в площину. Це все перевага дніпрян. За ударами дніпряни переважали Шахтар, за кутовими також 7-4 перевага дніпрян, 20-19 порушення правил, дві жовті картки в дніпрян. У донецького Шахтаря 4 жовті картки. Пригадали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат України. Сезон 2015 2016, 13 березня 2016 рік, Дніпро, Дніпро Арена. Ось такий матч відбувався: Дніпро Шахтар Донецьк. 4-1. Дніпро перемагає.
Дніпро перемагає. І це була просто якась неймовірна перемога. І вона та була та по ділу. Дніпро Мирона Маркевича переграла донецький Шахтар Мірчі Луческу. Я вам, друзі, бажаю добра. Я вам, друзі, бажаю добра. Щастя. Вам всім, друзі, бажаю. Бережіть себе. Будьте щасливі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.